Дуже відповідальний, старанний і здібний хлопець Юліан Литвин з Тисменицького району приїхав на програму «Спробуй наживо». До занять вокалом хлопця підштовхнула зарубіжна література.
Е, В нас було, був урок зарубіжної літератури, і так, і там було завдання е, заспівати пісню або твір якийсь.
В школі, так? Ага.
Я вибрав заспівати пісню е, «Цвіте терен». Е, мені ця пісня дуже сподобалася, і я, хоті, і, і я захотів ходити на вокал.
Для навчання обрали педагога-земляка, з яким Юліан і прийшов на нашу програму. А з-поміж багатьох інших співав нам пісню, слова до якої написала мама Мар'яна.
Матусю моя, ти лебідка, моя ти опора в житті, мене ти на ручках носила, за це я вклоняюсь тобі, за любов, за любов, за це я вклоняюсь тобі, за любов, за любов, за це я вклоняюсь тобі.
Чи ця пісня пролунає з оркестром? Дізнайтеся в неділю об одинадцятій п'ятдесят та о двадцятій. «Спробуй наживо» – програма щирої музики.